Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як однорівневі списки. Особливим видом форматування абзаців текстового документа є його оформлення, їх у вигляді списків. Списками можна подавати переліки об'єктів, описи порядку дій тощо. Наприклад, список прізвищ учнів класу, список ліків в аптеці, інструкція щодо користування приладом, перелік правил оформлення документа, послідовність дій виготовлення деякої страви тощо. У текстовому процесорі Word можна створити такі однорівневі списки. Маркований, тобто на початку кожного абзацу стоїть спеціальний символ – маркер. Або ж нумерований, тобто на початку кожного абзацу стоїть порядковий номер або літера. Приклади маркованих списків у Word. Ви зараз бачите от пори року, як написані у нас в три стовпчика, і перед кожним із стовпчиком у нас стоїть певний символ. Оце у нас і є маркер. Це не всі види маркерів, що у нас існують взагалі в списках, але лише для прикладу обрали три. Приклади нумерованих списків. Тобто так само, як тільки там були маркери у нас, а тут вже використовуються у нас або цифри, або літери, або цифри римського алфавіту. Приклади багаторівневих списків. Вони відрізняються від звичайних нумерованих тим, що в них є декілька рівнів. Тобто, там ми описували лише просто пори року, тут ми описуємо пори року і до них дописуємо місяці, які входять. Тобто ми бачимо, що перша пора року – зима, і там до зими відноситься у нас грудень, січень, лютий. Ми можемо це виділити як маркованими списками, так і нумерованими списками різних виглядів. Існує кілька способів оформлення фрагмента тексту у вигляді списку. Перший спосіб основний. До початку ведення списку слід розмістити курсор у потрібному місці документа і виконати такі команди, як основне, вкладка абзац, пункт маркери або нумерація. У різних текстових процесорах інструменти для створення списків мають схожий вигляд та призначення. Ми бачимо, що у нас він розміщується рядом, лівіше у нас марковані списки, правіше у нас нумеровані списки. Для вибору іншого виду маркера чи номера слід вибрати стрілочку вниз біля потрібного підтипу списка та у відкритому переліку бібліотека маркерів або ж бібліотека нумерованих списків вибрати потрібний варіант оформлення. Після цього можна вводити перший елемент списку. Ось ми бачимо приклади цих віконечок, якщо ми натиснемо на стрілочку вниз. Зліва у нас маркований, тобто нам пропонується декілька видів маркерів, і також нумерований, декілька видів нумерації різних пропонується нам. Після введення першого елемента списку потрібно натиснути клавішу Enter. У наступному рядку автоматично з'явиться номер або маркер. Коли останній елемент списку буде введено, потрібно повторно вибрати кнопку відповідного списку на стрічці, або двічі натиснути Enter, або ж видалити номер чи маркер клавішою Backspace.
Другий спосіб – перетворення абзаців на список. Якщо деякі абзаці введеного раніше тексту потрібно оформити як список, то нам слід зробити, по-перше, виділити потрібні абзаци, вибрати на стрічці кнопку меню стрілочку вниз відповідного типу списку, маркери або нумерація. І у списку вибрати потрібний вид маркера чи номера. Після цього біля першого рядка кожного з виділених абзаців з'явиться вибраний маркер або ж номер. Третій спосіб – автоматичне створення списку. Розмістивши курсор у потрібному місці документа, слід ввести деякі символи, які визначають вид бажаного списку, і натиснути клавішу пробіл. Одразу ж умовні символи перетворяться на відповідний маркер або номер. Далі можна розпочинати введення першого елемента списку. Ось у нас є приклади символів для автоматичного створення списку. Я розпочну з нумерованих, тобто ми бачимо, можемо поставити символ 1 і крапка. І після того, як ми натиснемо пробіл, у нас текстовий процесор автоматично зрозуміє, що це ми хочемо вводити якийсь список. Також можна використати цифру з дужкою, цифру із знаком більше і літеру з дужкою. Якщо ж ми хочемо марковані списки створювати, то можемо поставити певні символи маркерів. Якщо ми хочемо, щоб крапки були, ми ставимо зірочку. Можемо поставити тире, можемо велику літеру, ой, маленьку літеру О, вибачте, поставити, щоб створити кружочки такі. І якщо стрілочки хочемо створити, знак більше нам потрібно поставити. Якщо в будь-якому місці списку потрібно додати ще один рядок, то після попереднього елемента списку слід натиснути клавішу Enter. Буде вставлено додатковий абзац з номером чи маркером, а нумерація всіх наступних елементів списку автоматично зміниться. Для того, щоб видалити елемент списку, потрібно виділити абзац і натиснути клавішу Delete або ж Backspace. Елемент списку буде видалено, а нумерація автоматично зміниться. Інколи потрібно в деякому місці тексту відмінити нумерацію. Наприклад, для введення тексту, який не є елементом списку. У такому випадку нумерацію слід видалити повторним вибором кнопки списку на стрічці або ж натисненням клавіші Backspace. Під час копіювання та переміщення фрагментів нумерованих списків автоматична нумерація може не відповідати потребі користувача. Для змінення нумерації елементів списку потрібно, по-перше, вибрати вказівником миші місце на початку рядка перед номером, який потрібно змінити. При цьому нумерація списку виділиться. Далі, відкрити контекстне меню виділеного списку фрагмента з допомогою правої клавіші миші. По-третє, вибрати потрібний варіант змінення номера, перезапустити з початку, продовжити нумерацію або ж установити значення нумерації з певного моменту.
Елементи списку можна відсортувати в алфавітному, числовому або ж хронологічному порядку. При цьому нумерація елементів залишається послідовною, а абзаци тексту будуть переставлені згідно з вибраним порядком. Для цього потрібно виконати такий алгоритм. По-перше, виділити абзаци, які упорядковуються, виконати такі команди, як основне, група абзаци, пункт сортування, встановити в діалоговому вікні сортування тексту необхідні значення і натиснути клавішу ОК. Зараз ви бачите якраз цю клавішу для сортування тексту, і правіше на скріншоті ви бачите вікно цієї самої кнопки. Тут ми можемо налаштувати ті параметри, які нам будуть потрібні, і з допомогою клавіші ОК підтвердити власні дії. За потреби користувач може відформатувати створений список, змінити вид маркера, його формат, спосіб нумерації, спосіб вирівнювання списку, відступи тексту від маркерів, номерів тощо. Для цього слід виділити потрібні елементи списку і виконати форматування відомими засобами, використати елементи керування міні-панелі вкладки «Основне», діалогових вікон тощо. Так, як і для форматування абзаців, можна використати маркери на горизонтальній лінійці для змінення відступів тексту списку від полів. Для встановлення відступу тексту списку від номера чи маркера використовується табуляція, тобто засіб, який дає змогу розміщувати об'єкти в рядку в строго визначених місцях, тобто в позиціях певних. На лінійці позиція табуляції за замовченням відмічається позначкою такою L. І для встановлення позначки табуляції слід на лінійці вибрати потрібне місце. Щоб змінити позицію табуляції, потрібно перетягнути відповідну позначку вздовж лінійки у нове місце. Для видалення позиції табуляції достатньо перемістити позначку табуляції за її межі. Також встановити та змінити позиції табуляції можна у вікні «Табуляція», для чого слід двічі класнути лівою кнопкою миші по позначці на стрічці. Однією з особливостей форматування списків є те, що формат маркерів і номерів, і формат символів тексту списку може бути різним. Якщо вибрати один із маркерів чи номерів списку, то будуть виділені всі аналогічні об'єкти у цьому списку. Далі можна змінювати їх формат незалежно від формату символів тексту списку. За потреби користувач може створити власний формат оформлення списку, вибравши команду «Визначити новий маркер» або «Визначити новий числовий формат» унизу діалогових вікон відповідних списків. У вікні, що відкривається, потрібно встановити значення властивостей нового виду списку.
І зараз ми переглянемо деякі питання. По-перше, списки яких типів можна створити у текстовому документі Word. У текстовому документі Word існують три види списків. По-перше, це маркований, тобто де використовуються певні позначки. По-друге, це нумерований, де ми можемо використати якісь цифри, літери або римські цифри. І третій – це багаторівневий. Він може бути або нумерованим, або комбінованим, тобто або лише з чисел, літер, римських чисел складатись, або поєднувати в собі як нумерований список, так і маркований. У чому полягає автоматична нумерація елементів списку? Як можна змінити номер елемента? Автоматична нумерація полягає у тому, що при створенні або видаленні додаткових пунктів списку у нас автоматично змінюється його послідовність. Тобто нам власноруч не потрібно слідкувати і змінювати ці параметри. Замінити номер елемента списку можна, поставивши курсор перед ним, натиснувши праву клавішу миші і обравши той пункт, який нам потрібен. Тобто розпочати нумерацію спочатку, встановити певний номер або продовжити з певного місця. Як відмінити нумерацію після закінчення введення елементів списку? Досить легко. Ми можемо трьома способами це зробити. По-перше, можемо перейти на новий рядок за допомогою клавіші Enter і просто стерти клавішею Backspace. По-друге, ми можемо один раз натиснути Enter, щоб у нас перейшло на новий рядок, а інший раз натиснути Enter, щоб у нас прибралася ця нумерація. По-третє, ми можемо натиснути клавішу Enter, щоб перейти на новий рядок, і вгорі в менюшки обрати пункт, яким ми створювали список, натиснути на нього ще раз, і у нас цей список пропаде з поточного рядка. Як змінити нумерацію у списку, якщо вона не відповідає потребі користувача? Як змінити нумерацію, вже говорили в другому питанні. Тобто ми ставимо курсор перед символом, натискаємо праву клавішу миші, щоб визвати контекстне меню, і обираємо один із трьох варіантів. Тобто розпочати спочатку нумерацію, продовжити нумерацію в залежності від списку, який зараз є, або розпочати нумерацію з певного символа, який ми введемо із клавіатури. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.